Регіональний STEM центр, що донині працював у Краматорську, відновив свою роботу. Тепер він діятиме у Києві на базі міжрегіонального освітньо-ресурсного центру. Релокувати його вдалося за підтримки Європейського Союзу та Організації Об'єднаних Націй.
We're very excited about this initiative here as well.
Нам дуже приємно бачити відкриття цього центру, тому що ми намагаємось надавати підтримку усім людям, які цього потребують, зокрема, незважаючи на те, що нині відбуваються воєнні дії. Ми робимо так, щоб люди могли знайти умови для продовження освітнього розвитку. Саме тому програма розвитку ООН працює і буде працювати. Ми будемо будувати з вами партнерські стосунки і протягом війни, і після неї, щоб люди могли продовжувати освіту і також покращувати власне життя.
Re-educate themselves, but also have opportunities to improve their lives.
STEM-центр відкриває можливості для молоді, яка цікавиться технологічними новаціями. Підвищити професійну кваліфікацію тут зможуть і педагоги. Міжнародні партнери впевнені, що інноваційний потенціал, який акумулює центр, стане у нагоді при відновленні України після перемоги над окупантами.
З початком воєнних дій підтримка Європейського Союзу розширилась, оскільки потреби збільшились, і нині ми допомагаємо не тільки на сході України. Один з основних напрямків, в якому ми б хотіли підсилити підтримку, це освіта, тому що освіта – це означає майбутнє країни.
З початком війни окупаційна армія Росії ракетними ударами руйнує українські заклади освіти. Однак завдяки зусиллям освітянської спільноти, міжнародної підтримки та роботи обласної влади в Україні діти та молодь можуть і під час війни отримувати необхідні знання та навички.
Ніхто не буде зупинятись на досягнутому, це ми вже сьогодні побачили. Знаєте, дуже приємно бачити все ж таки той вогник в очах моїх колег, бо ані холод, ані відключення води, ані відсутність зв'язку нічого не може зупинити розвиток Донеччини.
Надаючи освітні послуги для всіх українців, у міжрегіональному освітньо-ресурсному центрі окрему увагу зосередять і на створенні додаткових можливостей для ВПО.
В рамках діяльності цього центру ми передбачаємо психологічне консультування і психологічну підтримку і супровід боротьби з кризами на базі даного центру. Це наступний вектор – це вивчення української і англійської мови, які допоможуть внутрішньо переміщеним особам більш легко адаптуватися на нові території і розкриють для них додаткові можливості. Це локація забезпечення наступності між дошкільною, початковою і середньою освітою, на базі якої ведеться активне навчання дітей, консультування батьків по роботі в нових умовах і додаткових можливостей, які відкриваються. І, звичайно, це наш регіональний STEM-центр.
Міжрегіональний освітньо-ресурсний центр став п'ятим, який відкрили за останні 2,5 роки в структурі Донецького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Ангеліна Фесенко, Максим Зборовський, Ганна Немченко, Донеччина ТІВІ.